На виконання листа відділу професійно-технічної освіти від 03.09.1913 року номер 117 та згідно з положенням про всеукраїнські учнівські олімпіади з базових і спеціальних дисциплін, турніри, конкурси, захисти науково-дослідницьких робіт та конкурси фахової майстерності, затверджений Міністерством освіти і науки від 18.08.98 року номер 305 та з метою виявлення обдарованих учнів в училищі проведені олімпіади серед учнів перших третіх курсів з фізики, хімії, математики, української мови та літератури, світової літератури, історії, іноземної мови, біології та географії. Проведення олімпіад сприяло зростанню інтересу учнів до пошуку і поглиблення знань, ініціативи і розкриття своїх творчих можливостей, зокрема, активність викладачів по впровадженню методів навчання. Головне в роботі викладачів полягає у формуванні потреби в праці та організованості в роботі, позитивному відношенні до теоретичних знань, розвитку діалогічного мислення. Підвищення рівня пізнавального інтересу учнів залежить від багатьох факторів, і одним із них є забезпечення сучасного наукового рівня проведення олімпіад. У першому етапі всеукраїнських олімпіад взяли участь 189 учнів навчального закладу. Слід відмітити старанність учнів груп, де вони показали достатній рівень знань, навчального матеріалу, досконалі вміння і навички та за рішенням протоколу журі першого етапу олімпіад війшли до складу команд для участі і у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, а саме з фізики перше місце зайняв учень першого курсу Дяк Євген, група 16.1. Друге місце посів Жук Олександр, група 16.1. Третє місце посів Лоханько Дмитро, група 16.1. Другого, третього курсу перше місце посіла Кваснюк Лілія, група 15.3. Друге місце посіла Завальна Діана, група 15.3. Третє місце Кучер Софія, група 14.2. З предмету хімія перше місце посіла Капутініна Софія, група 14.1. Друге місце Осадчук Олександр, група 18.2. Третє місце Олександров Роман, група 18.2. З математики перше місце Янко Роман, Перший курс, група 17.1. Друге місце Горностай Максим, група 16.1. Третє місце Бутріменко Владислав, група 16.1. Серед учнів других, третіх курсів перше місце посів Головко Андрій, група 17.3. Друге місце Драчук Олександр, група 17.2. Третє місце Мазурок Тетяна, група 18.3. Зі світової літератури перше місце посіла Жук Марія, група 14.3. Перше місце Драчук Олександр, група 17.2. Друге місце Кушнір Алла, група 14.3. Друге місце Космарський Олександр, група 18.1. Третє місце Іванова Алла, група 15.1. І третє місце Слюсар Олександр, група 15.3. З предмету географія перше місце посів Драчук Олександр, група 17.2. Друге місце Кучерявцев Юрій, група МС5. Третє місце Шадура Анастасія, група МС1. З предмету біологія перше місце посів Драчук Олександр, група 17.2. Хочу відмітити про те, що з біології найбільше учнів взяли участь в олімпіаді першого етапу. Це 48 учнів, які були надзвичайно активними, надзвичайно дисциплінованими і на високому рівні пройшов перший етап олімпіади. З української мови та літератури перше місце посів Якубенко Володимир, друге місце Оліхван Олексій, третє місце Жук Марія. В навчальному закладі на першому курсі були проведені директорські контрольні роботи. Ми порівняли аналіз директорських контрольних робіт із свідоцтвами про успішність з тими, які ви прийшли після 9 класу. І директорські контрольні роботи показали, з математики на початковий рівень справилися 63% учнів, середній рівень 35%, достатній рівень 2% і високого рівня немає. Фізика на початковому рівні 20%, середній рівень 57%, достатній рівень 22%, високий рівень 1%. З хімії на початковому рівні 17%, середній рівень 64%, достатній рівень 18%, високий рівень 1%. Українська мова, початковий рівень 17%, середній 64%, достатній 18%, високий 1%. Світова література, початковий рівень 19%, середній рівень 42%, достатній рівень 31% і високий рівень 18%. Як ми бачимо з аналізу, Найнижчі результати показали учні з предметів математики, фізики та хімії. Є нам над чим потрудитися, так як у нас початковий рівень займає в середньому 50-54%. І викладачам, і учням потрібно під час проведення консультацій звернути увагу на ті недоліки, на ті помилки, які учні допускають під час проведення контрольних робіт. У навчальному закладі проводяться кореспондентсько-дистанційна форма навчання для того, щоб ми могли зберегти час, коли наступлять холода. Найкращих успіху домовилися групи 13.2, майстер виробничого навчання Кошмак Аліна Васильівна і класний керівник Лисенко Інна Іванівна, група 15.3, майстер Неврова Оксана Олександрівна, група 4, майстер виробничого навчання Курдюкова Анна Олександрівна, група 18.2, майстер виробничого навчання Возненко Людмила Іванівна і класний керівник, група МС3 Волошкова Лада Миколаївна. З проведених аналізів ми мали висновок, що є в нас учні, які надзвичайно погано виконують домашні завдання, справляються із тими завданнями, які дано викладачами, і можна сказати, що взагалі дуже низький рівень виконання домашніх завдань – це учень групи 14.1 Журавльов Руслан. Журавльову Руслану варто звернути увагу на приходити більше на консультації, а також підходити до викладачів, брати додаткові завдання для того, щоб виправити ці всі прогалини, які ми бачимо зараз. Звернути увагу на недостатню підготовку домашніх завдань учнів груп 14.1 Дяченко Олена, Макарова Діана, Цьока Артур, Дяченко Олена, група 16.1 Вдовенко Андрій, Глухівський Денис, Недолугий Олександр, група 15, Шумілова Анастасія, Чіркіна Христина, Бабик Юля, Гончарук Анжела, група 13.2, Соколовський Микола, Матюшенко Катерина, група 16.2, Левченко Вадим, Корольов Василь, Велишко Вадим, Винниченко Дмитро, група 17.2, Барсуков Олександр, група 18.2, Атаманенко Євген і Скалига Владислав. Майстрам виробничого навчання, класним керівникам, вчителям, всім викладачам слід посилити контроль щодо виконання учнями домашніх завдань.
29 жовтня 2014 року бійці Житомирської 95-ї аеромобільної бригади, стомлені, виснажені, отримали маленький вогник надії та віри від учнів та всього колективу навчального закладу та Вищого професійного училища технологій та дизайну одягу земляцтва житомирян міста Києва на чолі з директором навчального закладу Петровичем Василем Сергійовичем та його сином, майстром виробничого навчання Петровичем Олексієм Васильовичем. Дякую за увагу.